На руках у Людмили котик Ваха. У волонтерки він перебуває вже 2 місяці, а до того певний час провів в окопах з нашими військовими.
Він був дуже хворий, ми довго лікувалися, зараз він кастрований.
Назвали котика на честь загиблого військового, який колись урятував чотирилапого з-під обстрілів і привіз до Житомира.
Ваха був душа компанії. Навіть коли хлопцям було зовсім після позиції було сумно, він завжди жартував.
Наразі волонтери шукають тваринці нову родину.
Ну, це ось ціль нашого волонтерства – це допомогти врятувати вуличну тваринку, яка цілком можливо, що на вулиці загине, знайти родину. Це, наприклад, те, для чого я волонтерю.
Окрім котика Вахи, на тимчасовому утриманні у волонтерів знаходиться пес Вовчик-Грей. Волонтери знайшли його в критичному стані біля річки Кам'янка. Кажуть, шансів на одужання майже не було, проте завдяки зусиллям ветеринарів йому стало краще.
Думали, що не спасемо, чесно скажу. Він лікувався 1,5 місяці в ветеринарній клініці. У нього були пухлини різного типу, і в нього є катаракта, і ми думали, що він глухий.
Хоч чотирилапому близько 9 років, однак він досі шукає люблячу родину. Ця історія порятунку не поодинока. Собачка Люсі також пройшла через випробування.
На жаль, вона попала під машину. Дуже складний був у неї вивихи кульшових суглобів. Ця травма була вже трошки стара. Декілька разів оперували, бо воно вилітало назад.
Після багатьох операцій Люсі близько місяця не могла встати на лапи.
Були ми дуже сильно розчаровані, що не вдається її врятувати. І навіть в мене була така думка, що може її краще відпустити, щоб вона не мучилась. Але вона встала на лапки свої, зараз бігає, вона чудова собачка, дуже компанійська, вона чудово підійде в родину, де є діти, бо вона дуже сильно любить діток.
Волонтери розповіли, наразі є багато тваринок, які потребують допомоги, проте людей, які б могли їх прихистити, не вистачає, адже громадська організація притулку не має.
Саме час відіграє дуже важливу роль в тому, коли можна врятувати тваринку. Ми можемо забезпечити усім. Ми відкриваємо збори, ми займаємося прилаштуванням, але нам дуже потрібно люди, які могли б тимчасово брати тваринок на перетримку. Можливо, це приватний будинок, можливо, це квартира, будь-яке місце і людина відповідальна, яка б змогла займатися тваринкою і подарувати свій куточок тепла.
Тож, якщо ви можете та маєте можливість прихистити домашнього улюбленця, зверніться до волонтерів через соцмережі організації «ЗооДозор». Ілона Усатая, Ігор Литвак, телеканал СК1.